Смертельна Д Т П за дивним збігом обставин. вісімнадцятого вересня у селі Кори зіткнувся автомобіль шістдесятирічного жителя Волині із трактором, унаслідок чого транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії розпочали встановлювати знаки аварійної зупинки. Однак за лічені хвилини трапилося непередбачуване.
В цей час водійка автомобіля Volkswagen Golf, п'ятдесятип'ятирічна жителька Житомирської області, допустила наїзд на кермувальників, які перебували на проїзній частині. Унаслідок Д Т П усіх учасників госпіталізували до лікарні. Водійку та сорокап'ятирічного чоловіка після надання меддопомоги відпустили. Попри вжиті реанімаційні заходи, шістдесятирічний пішохід від отриманих травм через дев'ять годин помер у медзакладі.
Цього тижня трапилася ще одна автопригода. У Рокитному зіткнувся мотоцикл під керуванням п'ятнадцятирічного хлопця та автомобіля, водієм якого був п'ятнадцятирічний односельчанин.
Унаслідок автопригоди неповнолітнього керманича двоколісного та його пасажира, п'ятнадцятирічного місцевого жителя, медики з травмами різного ступеню госпіталізували до лікарні. Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Убив знайомого. Трагічний випадок трапився у селі Застав'я. Увечері сімнадцятого вересня пролунала стрілянина, внаслідок якої загинув двадцятидвохрічний чоловік.
На території господарства у власному авто тридцятичотирирічний місцевий житель здійснив постріл із мисливської рушниці в область живота своєму знайомому, двадцятидворічному жителю села Голишів. Дружина зловмисника, яка в цей час була неподалік, почувши звук пострілу, прибігла додому та викликала медиків, які констатували смерть молодика.
Хотіли незаконно перетнути кордон. тридцятидвохрічний чоловік розробив план та запропонував знайомому прикордоннику за вісім тисяч доларів допомогти в організації легкого перетину державного кордону. Втекти мав двадцятидев'ятирічний мешканець Києва, однак ця схема не спрацювала.
Доставивши громадянина призовного віку до обумовленого місця, зловмисники надали службовій особі частину хабаря у сумі чотири тисячі доларів та були затримані правоохоронцями. Слідчі повідомили двом фігурантам про підозру.
Правоохоронці наголошують, не порушуйте правила дорожнього руху та будьте обачними, особливо під час керування автомобілем. Зокрема, не будучи уважним та у стані алкогольного сп'яніння, чоловік в'їхав у дерево. На щастя, домедична допомога тридцятичотирирічному керманичу не знадобилася. Ані він, ані хтось інший не постраждали. Юлія Котляревська, телеканал ITV Media Group.